Привіт, друзі! Одразу скажу важливу річ для загального контексту цього відео. Мені не подобається наша нинішня Верховна Рада і її діяльність. Дуже не подобається. І вона прям наполегливо не дає мені про це забути. От, наприклад, цього тижня Верховна Рада не спромоглася призначити двох нових суддів Конституційного суду з кандидатів, яких обрала незалежна конкурсна комісія і ще в лютому подала до парламенту. Майже 8 місяців народні депутати під надуманими приводами не могли винести їх на голосування, а коли нарешті винесли, то не змогли призначити. Що це означає? Ну, по-перше, у нас далі на невизначений термін зберігається некомплект суддів Конституційного суду, бо тепер треба з нуля проводити новий конкурс. По-друге, і Європейський Союз, і ті українці, які щиро сподіваються на рух України до членства в ЄС, отримали від Верховної Ради жирний фак. Бо призначення нових суддів Конституційного суду є важливою умовою на шляху до членства України в ЄС. І не скажеш же, що у нас Верховна Рада в принципі не здатна зібрати голоси. Коли дуже хочеться, то здатна. Просто чомусь здатна вона їх зібрати за всіляку хіроту, типу законопроекту 124/14 чи закриття частини інформації в реєстрі нерухомості. Коли дуже хочуть, то можуть. Тільки чомусь так виходить, що часто, коли йдеться про щось правда корисне або правда потрібне, то не дуже то й хочуть. Це на макрорівні. На мікрорівні мені Верховна Рада теж не дуже подобається. Так, там є нормальні, адекватні, розумні народні депутати, і скажу страшне, вони є навіть серед слуг народу. Але навряд чи може подобатися Верховна Рада, де процвітають Тищенки, Бужанські, Безуглі, Мазурашу та інші представники парламентської чи то фауни, чи то флори. Не кажучи вже про величезну кількість відверто проросійського непотребу. Але, є велике але. Як би мені не подобалася ця Верховна Рада, я все одно вважаю, що парламент нам потрібен. Так, навіть із такими представниками чи то фауни, чи то флори. Так, навіть із такими відверто шкідницькими рішеннями, чи то пак шкідницькою нездатністю приймати рішення. Бо бачите, у нашій все-таки за Конституцією парламентсько-президентській республіці саме парламент є наріжним каменем системи державного правління. І тому його занепад – це тривожно. І ще більш тривожно те, що президент Володимир Зеленський цей занепад відверто стимулює. На це цього тижня дуже промовисто вказали дві новини, головним героєм яких є президент Володимир Зеленський. Про них ми і поговоримо після того, як нарешті пролунає офігів, і ви отримаєте безцінну паузу для того, щоб поставити лайк цьому відео і підписатися на цей канал, якщо ви на нього ще не підписані.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ну і якщо ви вже підписалися на канал, поки лунала пісенька, то у мене для вас є ще одна небанальна пропозиція, поки ми не перейшли до Володимира Зеленського. Цей канал існує насамперед завдяки підтримці глядачів, тому якщо ви захочете долучитися до цієї підтримки, то посилання і на Patreon, і на Монобазу є в описі під цим відео, а на екрані ви зараз бачите і QR-код на українську Монобазу. З мене для вас у відповідь за це розмаїті бонуси та подарунки, усі деталі є за посиланнями. Ну і наперед дякую. Ну а тепер про Зеленського і про парламент. І важлива ремарка. Давайте для цілей цього відео все ж спробуємо думати про парламент як про інституцію. Не як про збіговисько отих Тищенків і Безуглих, а як про головний орган державної влади в країні. Про орган, який покликаний найбільш безпосередньо представляти народ України. Я розумію, що це може бути складно, але давайте спробуємо. Це важливо і для розуміння глибини проблеми, і для розуміння її природи. Отже, домовляємося. У цьому відео ми говоримо про Верховну Раду як про державний орган, який нас із вами насамперед представляє в системі органів державної влади. Отже, що цього тижня зробив президент Володимир Зеленський? По-перше, він наклав вето на закон, яким Верховна Рада запроваджувала штрафи для посадовців, зокрема міністрів, які ігнорують виклики на засідання парламенту. От раз у вічність Верховна Рада вирішила згадати про свою суб'єктність, про те, що об неї не можна просто так витирати ноги і її зневажати, і президент Володимир Зеленський вирішив цю ініціативу просто прибити. Що ж, це цілком відповідає ставленню самого Володимира Зеленського до Верховної Ради. Ще зовсім свіжий спогад про те, як президент Зеленський просто забив на закон і не з'явився до Верховної Ради для того, щоб представити свого кандидата на посаду генерального прокурора Руслана Кравченка. Хоча закон про регламент Верховної Ради прямим текстом вимагає присутності президента за таких обставин. Міністри досить часто дозволяють собі просто ігнорувати виклики на засідання парламенту. І не тільки міністри. Для мене особливо пам'ятним є епізод у 2024 році, коли тодішній генеральний прокурор Андрій Костін замість того, щоби з'явитися до парламенту на призначену годину за викликом, натомість буквально перед призначеним часом надіслав до Верховної Ради листа, в якому пояснив, що не вважає за потрібне з'являтися. І знаєте, ота сцена із тим розгубленим спікером Верховної Ради Русланом Стефанчуком, який повідомляє про того листа, Ну, вона виглядає, принизливо.
Я перепрошую, буквально от увійшов лист від Генерального прокурора, в мене тільки в електронному вигляді, я розішлю на всіх народних депутатів для того, щоб ви мали ознайомитися. Ще раз кажу, в мене просто тільки що Олександр Сергійович передав, що воно увійшло. Я не можу вам його озвучити, я просто вам перешлю його.
Своїм вето президент Володимир Зеленський показав, що таке для нього окей, і що він вважає, що ігнорити Верховну Раду можна не лише йому, але й міністрам, іншим посадовцям, і це не вартує навіть штрафу. Що звітувати перед Верховною Радою, ще раз наголошу, найвищим представницьким органом народу України – це дурниця, на яку не варто відволікатися. Друга новина із президентом за цей тиждень – новина про те, що Володимир Зеленський переніс свою заздалегідь заплановану зустріч із фракцією «Слуга народу». І знову ж таки, давайте для цілей цього відео думати про «Слугу народу» не як про набір персоналій та прізвищ, а як про політичну силу, якій свого часу народ України довірив монобільшість у Верховній Раді. І от зараз президент Володимир Зеленський не бачить особливої потреби із цією політичною силою спілкуватися, зі своєю політичною силою. Так, декілька тижнів тому вже була зустріч між президентом і «Слугою народу», але це була перша зустріч за бозна скільки часу. А так то загалом виглядає, що Володимир Зеленський навіть з власною політичною силою у парламенті не бачить особливої потреби контактувати. Офіс президента, бачите, по-іншому вибудовує свої відносини із Верховною Радою. Як от було тоді, коли потрібно було проголосувати за антинабушний 124.14. Комусь просто сказали «голосуй», когось розвели, на когось трішки натиснули, та й усе. І воно, знаєте, загалом дуже відчувається, що Володимир Зеленський був би не проти обійтися без парламенту взагалі. Що увесь цей парламентаризм, він йому в напряг, ускладнює процес прийняття простих рішень. Найкраща ілюстрація цього вайбу – це те, як Володимир Зеленський влітку вирішив навіть не робити вигляд, що його цікавить передбачена в Конституції процедура призначення нового прем'єр-міністра, кандидатуру якого за Конституцією йому має подати більшість у Верховній Раді. Він вирішив просто сам особисто запропонувати цю посаду Юлії Свириденко і ще й похвалився цим в офіційній комунікації. А парламент... А нащо той парламент?
Так, я розумію, що за такий парламент, який ми маємо сьогодні, не дуже хочеться вписуватися. І так я чудово розумію, що несуб'єктність цього парламенту була закладена ще тоді, коли українці обрали до Верховної Ради пропрезидентську монобільшість з масою депутатів, які мали порожнечу в голові і єдину установку – бути людьми президента і виконувати програму президента. Але те, що відбувається зараз, це не про персоналії. Це про стирання самої інституції і запровадження моделі, від якої, знаєте, дуже тхне отим російським парламент не місто для дискусій. І оце справді тривожно. Пару місяців тому я в неформальній обстановці з одним досить високопоставленим паном обговорював роль Верховної Ради в історії незалежної України. І ми зійшлися на тому, що от Верховна Рада традиційно, якою би вона не була, але в критичні моменти якось завжди вирулювала ситуацію в державі. От згадайте навіть лютий 2014 року. Ота наскрізь прорегіоналена Верховна Рада сьомого скликання в критичний момент спромоглася зібратися і прийняти максимально державницькі рішення. От ми з тим паном про це говорили і міркували, а нинішня Верховна Рада, от вона здатна була би на таке? І от я боюсь, що ні. Наша нинішня Верховна Рада настільки глибоко десуб'єктизована, настільки до плінтуса демотивована, що, боюсь, в критичний момент їй просто не стало би характеру. І так оці періодичні скарги народних депутатів, переважно анонімні, але іноді й не анонімні, на демотивованість, так вони відверто жалюгідні, бо знайшли, коли не мати настрою і натхнення наші бубочки. З іншого боку, ну, треба визнати, Офіс президента на чолі з самим Володимиром Зеленським дуже послідовно придушують будь-які паростки суб'єктності і мотивованості цієї Верховної Ради. Бо за філософією, дозволю собі вжити це слово, Банкової, в нас в країні має бути лише один центр влади і один центр прийняття рішень на самій Банковій. І оце вето Володимира Зеленського на закон, який запроваджує штрафи для посадовців, які ігнорують засідання Верховної Ради, дуже добре це ілюструє. Ні, ну теоретично Верховна Рада ще могла би подолати це президентське вето. Такий конституційний механізм у Верховної Ради є.
Але знову ж таки, я в це не вірю. Їй на це просто не вистачить характеру. Ця Верховна Рада знекровлена, і знекровлена не лише об'єктивною якістю людського матеріалу, але й послідовною політикою Офісу президента на чолі з Володимиром Зеленським. А тепер давайте подумаємо, чи хочемо ми жити в державі, де парламент існує суто формально? Бо такий приклад у нас є от у сусіда, можемо спостерігати, як це виглядає. І я не думаю, що це може подобатися. Мені щонайменше така модель подобається значно менше, ніж наша нинішня Верховна Рада і її особовий склад. Ну і щоб це відео теж не вийшло якимось геть демотивуючим і безвихідним, то запропоную вам на завершення дію. Один із патронів цього каналу якраз збирає кошти на баги, лафет і зарядні станції для наших сил оборони. Людина перевірена, збирає кошти не вперше, тому буде дуже круто, якщо ви до цього збору долучитеся. Посилання на нього є в описі під цим відео, і я вам тут також заздалегідь вдячний. Ці всі збори, вони також про те, щоб не допустити у нас російські моделі управління у найбільш важливий і безпосередній спосіб. Але те, про що ми говорили у цьому відео, це також важливо. Бо як би нам не подобалася наша поточна Верховна Рада, ми точно не можемо дозволити позбавити нас парламенту. Отаке. Тримаємося разом, до зустрічі і слава Україні!